Виклик – укриття у школах. В Делятинській громаді з 7 навчальних закладів тільки один має сховище, яке відповідає усім вимогам. Схожа ситуація із дитячими садками. Як вирішують цю проблему, бачила наша Тетяна Дадак.
У Делятинському ліцеї номер 1 навчається понад 500 учнів. Це єдиний опорний заклад у громаді. Нещодавно тут відкрили спортзал, де навіть тренується національна збірна України з волейболу. А от власного укриття немає.
Минулого року ще дозволялося організовувати найпростіше укриття на першому поверсі, тому ми зараз перебуваємо ось тут саме в найпростішому укритті, яке було дійсно до минулого навчального року. З теперішнього навчального року вступили в зміни, нові зміни, і укриття ми тепер орендуємо в центрі нашого селища, в Делятині, в організованому, оснащеному протирадіаційному укритті. Дообладнали там підвальні приміщення власними силами за допомогою громади. І тепер маємо укриття там, згідно норм, 500 метрів від навчального закладу.
Власне сховище – мрія номер 1 керівництва навчального закладу. Зараз спільно з місцевою владою педагоги готують проєктну кошторисну документацію для його будівництва. Також укриття планують спорудити у Зарічанському ліцеї.
Будівництво укриттів, воно є дороговартісне. Там мінімум 7 мільйонів гривень потрібно для одного закладу. Проекти подвійного призначення. Укриття з харчоблоками, бо як ці два заклади також не мають нормальних харчоблоків. І щоб десь вирішити ці проблеми, ми прийняли рішення проектувати укриття з харчоблоками два в одному фактично.
Наразі єдина школа з власним укриттям – Делятинський ліцей номер 2. Сховище облаштували ще на початку повномасштабного вторгнення у підвальному приміщенні за кошти місцевого бюджету.
Капітальний ремонт, монтована витяжка, санвузол, медичний кабінет. Ми проводимо просто такі розвивальні заняття для всіх учнів початкової школи. Там є телевізор, тому проводяться руханки чи інші розвивальні заняття, щоб дітей десь стресостійкість, щоб їх налаштувати на позитив. Так, щоб розташувати всіх учнів по класах, у нас немає такої можливості, тому що там не вистачає приміщень. Але ми в цей час стараємося задіяти за інтересами учнів. Навіть бувало таке, що ми плели сітки для наших військових.
Сучасне укриття облаштували в одному з місцевих дитсадків. Тут є спальні місця для найменших відвідувачів та різноманітне ігрове обладнання для малюків.
Це є і паркінги, дитячі кухні, рахівниці, м'які модулі та багато іншого. Ми максимум докладаємо зусиль для того, щоб у нашому закладі було не тільки безпечно, але й затишно та цікаво для дітей. Вони залюбки На жаль, можна так сказати, але ідуть, вони не відчувають ніяких тривог. Є місця для того, що в нас, так як є менші діти двохрічного віку, можуть вони, бо тому що тривога, відповідно, може бути і в сонний час, вони так само можуть і дещо досипати в ліжках.
Також у 2024 році до підвального приміщення добудували ще одну кімнату, з якої можна потрапити до дитсадка і не виходити на вулицю.
Діти не перезуваються, не переодягаємо дітей, бо тому що це є дуже забирало в нас часу. У нас таке було, доки не розширили наше приміщення.
Наразі у громаді триває підготовка документації для будівництва нових укриттів. Усі вони мають бути з урахуванням безпеки та потреб навчального процесу.